Він буде слухати, він все буде купувати реактори в Болгарії, буде будувати малі модульні, буде великі купувати по двадцять штук. І він буде, міністр же не каже про це, це ж каже Котін. А ви ти чув міністр, що він казав, ми будемо будувати дванадцять реакторів Вестінгаус і ще тридцять малих модульних. Я не чув, що міністр про це казав. А Котін каже, зараз і хтось в Укргідроенерго буде розказувати нам про те, що турбіни Укргідроенерго з генератором будуть бороздити простори космосу.
Я саме хотів уточнити стосовно проекту е, цих добудови на а, реакторів на ХАЕС і купівлі болгарських, радянсько-російських реакторів з Болгарії. Вона наче історія, це вже закрилася ця історія.
Історія довга, стільки, стільки всього було. Я просто дуже коротко.
Тобто фінальний, фінальний етап оцей саме, що.
Дуже коротко. По-перше, перша теза, як Петро Олексійович, да? Перше, друге, він там п'ять пунктів. Мені дуже подобається, до речі. Розвиток атомної енергетики необхідний, майбутнє за атомною енергетикою. І в нашій країні атомна енергетика буде домінувати, <clears throat> сумнівів в мене немає. Але <clears throat> сьогодні розглядати питання будови, добудови і так далі атомних енергоблоків, які коштують десятки мільярдів доларів, не своєчасно.